Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Іноді, розповідаючи історії наших героїв, мені здається, що це сюжет з фільму, і в реальному житті так не буває. Але ні, усе це наші люди. Часом їм доводиться пройти пекло, але вони знаходять у собі сили жити, вірити і чекати.
Я весь час була в пошук, пошуках кожного дня, по крупіцям собирала, щоб узнати це все.
Це були дуже жахливі півроку, тому що я вам навіть передати не можу.
Це Надія Шатерник із Харкова і Даяна Демченко з Херсона. Це жінки знають, як воно чекати своїх чоловіків із полону.
Його підвезли, весь був заросший, весь такий усунувшийся, волоси довгі. Це страшне.
Майже за сорок років подружнього життя Надія ніколи не бачила таким свого чоловіка, Андрія Шатерника.
Він дуже спокійний, врівноважений, він, можна так сказати, домашній.
Вони познайомились у вісімдесят четвертому. Тоді Андрій тільки повернувся з армії і прийшов на роботу на Харківський тракторний завод, де працювала Надія.
Я його ж теж як комсомольця ставила на учет. І так, як то йому, я йому приглянулася, мабуть.
А приглянулася так, що вже за рік пообіцяли одне одному бути разом і в радості, і в горі. Жили як усі, працювали, виростили двох синів, пішли онуки. Родина часто збиралася у батьківській оселі у селі Вільхівка Харківського району. Там мали невеличке господарство і багато квітів на подвір'ї.
Дуже ж квіти люблю, насажу, він, о, опять, куди не ступиш, віте, і скрізь квіти.
двадцять п'ятого лютого в садибу Надії та Андрія прилетів перший снаряд.
Снаряд впав прямо в сад. А от, і, звичайно, не стало ні світла, ні газу, нічого, був холод. На вогнищі готували їсти, і там і стріляли, і ховалися в, в погріб. Звичайно, було так, дуже важко.
Тому подружжя вирішило розділитися. Надія разом із дітьми та онуком евакуювалася в Полтавську область, а Андрій виїжджати навідріз відмовився. У нього на це була причина.
Він залишився, тому що Його мама була хвора, і він за нею доглядав.
Час від часу подружжю вдавалося зізвонитися, а одинадцятого березня Андрій повідомив дружині, що серце його матері не витримало, зупинилось.
Навіть похоронити її не вдалося так, як потрібно. Вивезли на машині в сусіднє село, і там її просто завернули в якусь, я не знаю, покривало, і так похоронили.
Надія вмовляла чоловіка виїхати з гарячої зони, але це виявилося не так просто. Харківщина була під сильними обстрілами, а двадцять сьомого березня слухавки Андрій вже не взяв. Зв'язок із ним обірвався. Того ж дня, двадцять сьомого березня, але вже на Херсонщині, наша друга героїня Даяна не змогла дозвонитися до свого нареченого Миколи Петровського.
Я ще до екстрасенсів ходила. Він мені сказав, каже, не бачу його в живих, і в цю ніч він, він до мене прийшов.
Зі своїм нареченим Даяна познайомилася в рідному Херсоні два роки тому. Тоді вона запустила власний курс із працевлаштування за кордоном. Туди Микола прийшов як учень.
І він купив мене той курс, і так, і він його виграв і став моїм партнером. Він дуже цілеспрямована людина. І я його завжди називала цілеспрямованим демоном.
Та підкорити серце Даяни цілеспрямованому Миколі вдалося не одразу.
Чомусь нам постійно щось заважало. То в мене хлопець, то в нього дівчина. Він почав зі мною їздити і ненароком бути в тих самих місцях, де і я. Трошки щось, щось, щось воно, як ця іскорка з'явилася в цей момент.
двадцять сьомого січня Микола освідчився і подарував Даяні каблучку.
Ось вона, бачите? Бачите, бачите? Це не обручка навіть, це просто обручка, з якою роблять пропозицію. Це не, ну, це ще не весілля.
Весілля зіграти не встигли. За місяць після освідчення почалось повномасштабне вторгнення. Микола наполіг, щоб Даяна виїхала з окупованого Херсона, а сам одразу став волонтерити. І це при тому, що він сам потребував регулярного огляду лікарів. Чотири роки тому в аварії він втратив ногу.
Протез на лівій нозі. Але це йому взагалі ніяк не заважало. Він вів дуже активне життя в Херсоні, але він принципово не захотів їхати. Може, йому щось підказувало, що в нього є якась місія.
Закохані домовились, що будуть постійно на зв'язку, і навіть придумали власне кодове слово. Його дівчина і досі тримає в таємниці. двадцять сьомого березня зв'язок між молодятами обірвався.
Коли вже пройшло десь дні чотири, то я вже зрозуміла, що це дупа повна і треба щось робити. Писати в поліцію офіційну заяву. По-друге, це НІП, координаційні центри, це ес бе у, це Червоний Хрест.
Півроку Даяна не мала жодної зачіпки, де може бути її Микола, і у відчаї подалася до екстрасенса.
Я ще до екстрасенсів ходила. Він мені сказав, каже, не бачу його в живих. І в цю ніч він, він до мене прийшов. Мені наснився сон. Він мені каже, шукай, я живий, Даяна, от ти мене знайдеш. Я тобі серйозно кажу. І я просинаюсь, ну, в сльозах, піт. Буквально через пару днів він виходить на зв'язок.
Отримала звістку про свого Андрія і Надія, героїня першої нашої історії.
Як зараз пам'ятаю, на Благовіщення сьомого квітня телефон невідомий, я взяла трубку, чую його голос. Я зразу кажу, думаю, де ти? Кажу, що з тобою, де ти є? Він нічого, зі мною все в порядку, не хвилюйся. І все, зв'язок прервався.
І знову місяць цілковитої тиші. Тож Надія наважилась сама перетелефонувати на той номер, слухавку підняв невідомий.
Він каже, не хвилюйтеся, він, з ним все в порядку. Я кажу, як все в порядку, як я ніякого зв'язку вже цілий місяць немає. Він знаходиться в комісаріаті, його держать.
Та на початку травня Надія знову отримала дзвінок. Цього разу на іншому кінці пролунав голос Андрія.
І він мені телефонує і каже, пішли наші українські війська в наступ, ці повтікали, і ми теж втекли з того комісаріату.
Це було з першого по п'яте травня. Дуже сильно бомбили, стріляли по цьому селі.
Як ви зрозуміли, мені вже вдалося поспілкуватися з Андрієм. У нашій розмові він до найменших подробиць переповідає, як тікав з полону. Українські військові почали обстрілювати штаб росіян, в якому його утримували. Рашисти запанікували, цим Андрій і скористався. Нишком набрав провізії в рюкзак і вислизнув.
Не бистрим шагом, чуть не бігом, звісно, но бігом дальше, дальше, подальше від них. Я був весь як на іголках. Чесно, було дуже страшно, щоб не спіймали, не завернули опять.
Шість місяців Андрій не міг виїхати з Веселого, бо село було під постійними обстрілами. А всередині вересня Харківську область повністю зайняли українські війська. І Андрій нарешті зміг побачити дружину.
Господи, це вообще, це було, це, це те, що страшне було. Ой.
Е, Телефонує Надя, ми вже приїхали. Я не знаю, мені кажеться, що я за секунду збігла з того п'ятого поверха.
Як вдалося зв'язатися з дружиною?
Дома в своєму селі я працював в котельні, а опалювали е, дитячий садочок. А коли я там туди попав, е, в село Веселе, коли привезли мене сюди, то там була така ж сама котельня.
Так Андрій став кочегаром. Якось чоловік побачив, що в його змінника був телефон. Нарешті з'явилась можливість набрати дружину, але він ніяк не міг згадати її номер телефону.
Дуже переживав, е, не міг вспомнити. І ночі я встав, і мені як, як те привидіння. Цей номер телефона, та так е, ясно, що я бігом шукати, чим записати його, записав цей номер телефона, і він точно, як, як вроді хто мені продиктував його.
Надія та Андрій, розповідаючи мені свою історію, самі не можуть повірити в те, що пережили.
З полону ви повернулися з ще одним членом родини. Розкажіть про це, ким поповнилася ваша родина.
Звичайно. Це лабрадор.
Він був у росіян, де росіяни жили в цій хаті, був цей собачка.
Тепер Надія та Андрій жартують. На тридцять восьмий рік спільного життя стали багатодітними батьками. Після віщого сну наша друга героїня Даяна теж дочекалась звістки про свого коханого Миколу. Він дозвонився до своєї матері і повідомив, що його утримують у російському полоні у Криму, і його чекає суд.
Йому інкримінують шпигунство, тобто, що він шпигун український, що він передавав інформацію про дислокацію, місцезнаходження техніки, військ, і по яким потім наносили удар наші хлопці.
Це все, що розповів Микола. А за декілька днів в інтернеті Даяна побачила відео допиту. На тих кадрах дівчина ледве впізнала свого коханого.
Його ведуть як собаку, отак от просто він скручений, без ноги тієї хромає. І я коли побачила, як, як він йде, я просто зрозуміла, що з ним там робиться. Цю ногу треба знімати, цей протез, там, протирати. Тобто я це, ну, я просто знаю, бо я це робила. <laughs> Тобто це, це потрібні ліки, постійна підтримка здоров'я.
Після нашої перемоги Надія та Андрій планують відновлювати свій будинок у Вільхівці на Харківщині, а у дворі посадити багато квітів. А от Даяна продовжує свою боротьбу за повернення коханого з полону. Навіть думала найняти адвоката для Миколи, який би захищав його в Криму. Але юрист Віталій Зубик запевняє, це не має сенсу. Російська сторона влаштовує ці показові судилища над нашими людьми, аби торгуватися з Україною.
По суті, вони хочуть, так розумію, росіяни, отримати замість нього, замість цивільної людини, замість звичайної, звичайного громадянина, по суті, своїх полонених, своїх військових.
Перше і найголовніше, що треба зробити родичам усіх полонених, це звернутися за допомогою до державних органів влади. У випадку Миколи ще й обов'язково зазначити, що він людина з інвалідністю.
Це може бути як, реально як додатковий важіль для того, щоб вони на це звернули увагу і зрозуміли, що, скоріше всього, що цій людині, ну, більше потрібно там обмін, так, для того, щоб провести якісь медичні обстеження, медичний огляд, а можливо навіть і медичні якісь втручання.
Цивільних рідко міняють. Я дуже сподіваюся, що ось наша історія це буде як приклад обміну цивільного. Ми одружимось сто відсотків. Це він вже нікуди не дінеться. Просто <laughs> то вже ніякий полон йому не допоможе.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім.
Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій тридцять. Шукайте та не здавайтеся.